Затишні диванчики, аромат свіжозмеленої кави та стіни, які розповідають історію. Цю кав'ярню створила Олександра, сестра азовця Віталія Зінчука. Після захисту Маріуполя його разом з побратимами утримували в колонії в Оленівці, де у липні 2022 року РФ влаштувала теракт. Тоді загинули понад півсотні українських військовополонених, серед них і брат Олександри.
Зранку з'являється в усіх пабліках інформація про те, що було нібито нашим хаймерсом підірвано барак з військовополоненими. І ми бачимо, що він 39-й в списку загиблих. Я дізналася про його загибель 14 червня 23-го року. Тобто 11 місяців пройшло з моменту того, як нам підтвердили ДНК. До цього він був в статусі військовополоненого. Тобто не було такого, що нам хтось міг підтвердити чи спростувати інформацію, що вони загиблі. Але на той момент я вже розуміла, що у вересні були моменти підтверджень перших ДНК, і родини вже починали ховати хлопців з бараку 200.